Oh my God.
Це так черга. Щоб ви розуміли, у серпні вже появився новорічний декор і подарунки під ялинку. Вертеп за $100. І багато-багато подарунків для діток. Ну так, поруч із одягом різдвяний декор. Стрічки, якісь лампадки, ліхтарики на будинок, пінгвінчик за $140. Красунчики на місці. Ще цього разу появилося дуже багато костюмів на Хеллоуін. Різноманітні тут герої, сукні для дівчат. Дуже багато. Ціна $32. Є по 30, є по 25. Пірати, ніндзя, військові, пожежники. Ну, тут уже жіночі куртки, пожежники. Гарний оцей костюм пожежника. Тимофійчик минулого року був військовим, а цього року він, мабуть, захоче бути космонавтом. Є тут костюм космонавта, але цього разу ми купляти не будемо. Ми його комплектуємо до школи. Костюм ще встигнемо купити. Які гарні сукні із сніжинками вже. Бачите, тут сукні, там одяг, там їжу пропонують. Іграшки, декор, книги. Все на купу. Поруч книги, холодильники із їжею. Сьогодні у нас буде багато покупок до школи. Будемо купляти різноманітні снеки дитині, щоб я могла помістити їх в ланчбокс. Беремо це печиво, на нього знижка 4,60. В цій упаковці 30 таких невеличких упаковочок, де, здається, 4 печива. Несу в корзину ось таке печиво. А бачу, що дитина вже встигла собі взяти з блубері, так? Ти хочеш то? Угу. Бачите, тут всі так сьогодні закупляються. Візьму дитині ось такий крекер, такі рибки. За 15,79. Дуже багато цього разу різноманітних батончиків. Ну, вони, в принципі, завжди є, але не такий широкий асортимент. Це ж не випадково, скоро навчальний рік, у Тимка вже в понеділок. Дуже багато снеків, дуже. Як завжди дають щось спробувати.
Що нам ще треба? Чи снеками рушники. Також тут килимки в ванну, шторки. Там далі також щось роздають, є одяг. Появилися вже, до речі, куртки. 15 доларів. Чи це жилетки? Ні, це куртки. Ось так виглядають. Якісь вони дуже масивні, як на мене. Є для дівчат рожеві і лавандові, а для хлопців червоні і сині. Так, що це? Це якесь пальто, плащ. За 37 доларів. Також в декількох кольорах. Стьобані куртки по 20 доларів. Ціна із зірочкою. А ще тут якісь плащі з капюшоном по 25 доларів. Багато спортивного одягу. Появилися тут штани від Puma. Але це не джогери, це такі прямі труби. По 19 доларів. Є лілові, чорні, молочні. Є ще тут такі комплекти, які я минулого разу показувала за 20 доларів. Мені ось такий подобається. Жилетка, кофтина і джогери. Ось так виглядають. Декілька кольорів. О, яка милість від Nike для немовлят. Така олімпійка і штани. За скільки? За 29 доларів. Так, ще в такому лавандовому кольорі. Але це така синтетика, прямо аж тріщить в руках. І лосіни. Також 29 доларів. Появилася білизна, до речі, цього разу від Calvin Klein. Ось такий комплект. Десь 7 штук. Так, 7 штук бавовняних трусиків за 13,99. І чоловічі, і жіночі. Я, до речі, взяла собі такий комплект спортивних бра.
Ціна також 13,99. Ще потрібно мені тут шкарпетки собі знайти. Уже темні на осінь, тепліші. Adidas, далі. Жіночки також розглядають. Ось такі я собі візьму. Пума темненькі, під крокси. З ущільненою п'яткою 10 пар за 14,49. Беру, бо треба. Дивлюся вже вдруге на ці ланчбокси, але я вже замовила. Також з цього бренду, до речі. І нам має прийти завтра, післязавтра. Ось такий він всередині. Відкидна кришка. Дві штуки за $20. Знову появилися ось ці пояси чоловічі. По скільки? $15. Гарний подарунок для брата, чоловіка, тата. Так, тут горіхи. Горіхи, до речі, нам в школу не можна брати. Йдемо далі. Глянула краєм ока в корзини американців, і майже в кожного є ось ці мармеладки. Такі батончики. 24 штуки в цьому мішечку за 13,99. Ми хочемо взяти рис. Ось такий мішок за $20, там 25 паундів, а в кілограмах це 11 кілограмів 300 грамів. Беремо. Ми часто їмо рис, чоловік готує плов, вистачить на декілька місяців. Тут нам потрібно купити пластівці. Нам навіть лист прийшов від виховательки, де вона рекомендує деякі перекуси. І серед них є ось ці пластівці. Ось вони. Діти їх їдять в якості перекусу. Вона рекомендує їх перекидати в зіп такий пакет невеличкий, і щоб дитина мала їх під боком. Беремо. До речі, Тимко любить їх їсти. Ціна 8,69 за дві упаковки. В одній упаковці 779 грамів. Також візьму дитині в школу ось такі ракушки, маделінки, чи як вони називаються. Так, ну це така французька випічка. Дуже зручно, кожне печенько в індивідуальній упаковці. І ціна 8,99.
Тут хочу взяти фруктове пюре. Ось таке тут є, яблучне. Я хочу якийсь мікс взяти. Ось, можливо, такий. Ну, тут широкий асортимент. Беру ось таке, де полуниця і блубері. Він і те, і те любить. Ми спочатку хотіли взяти ось таке від Costco, але там є шпинат, він точно не буде їсти. Пюре, де є шпинат. Ціна пюре 12,99 за 20 та 20 упаковок. Так, нутелла, варення, нам це не треба. Хочу тут взяти готові вафлі або блінчики в школу. Або такі французькі булки. Зараз буду дивитися і питати дитину. Так, вафлі 9,99, булки такі із шоколадом 8,79. А також тут є готові панкейки. Ось за 9,49. Взяла я ось такі булочки з шоколадом. Також в індивідуальній упаковці кожен бере. Тут уже соки пішли і різноманітні напої. До речі, ось цей сік ми купляли минулого разу на знижці. Ну, він досі на знижці. Будемо також давати в школу. Так. Ну, тут дуже багато соків і різноманітної кольорової водички. Наш Тимко, до речі, дуже любить оцю воду, Доктор Пеппер. Ми іноді грішимо, купляємо її в Макдональдсі. В цих холодильниках хочу пошукати такі сирні стіки, сирні палички. Також дитині в школу. Ось вибрала такі стіки, тут 24 штуки. Ось цих паличок таких сирних за 9,49. Ще візьму такий сир Хаварті. Дуже смачний сир, гарно плавиться. 8,49 за 32 слайси. Так, добула дитині їжу, якусь вівсянку. Тут сьогодні на кожному кроці роздають їжу. Ще взяла якийсь такий шматочок хліба невеличкий і з шоколадом. Він тепленький, підігріла його в тості. Що, не смачна вівсянка? Ну, пробуй хліб.
Сподобався моїм хлопцям той хліб. А він не з шоколадом, він з корицею. Тут дві буханки вже готового нарізаного хліба. Вирішили взяти ось такі готові вафлі. 11,49 за 72 штуки. Їх, напевно, потрібно тільки розігріти, я так розумію. Зараз прочитаю. Так, поруч із їжею і холодильниками. Все для прання. Так, тут морозиво. І там роздають щось. Зараз глянемо. Серветки, до речі, ми минулого разу купляли. Губки також. Одноразовий посуд. Все для миття посуду, капсули. Йдемо далі. Порошок Tide на знижці. До речі, цей порошок дуже часто на знижці, і ми купляємо його тільки на знижці. 104 капсули за $20. Треба буде купити якось перед відправкою посилок в Україну і відправити мамам, тому що тут значно дешевше. Тут серед туалетного паперу, рушничків візьмемо воду, блок чи два, напевне, блок. Ми останнім часом частенько їздимо в Costco. Один блок, де 40 пляшок за $4. Так, взяли ми один блок, чоловік 4, але в нього є гараж однозначно, у нас немає і немає де тримати, зберігати. Ось бачите, на кожному кроці печиво, снеки, крекер для дітей, батончики. Так, в цьому холодильнику різноманітні такі мазанки, намазки, як я їх називаю. Ще візьму дитині тут таку моцарелу, такі кульки за 9,99, тобто $10. Та торбинці 24 таких індивідуальних упаковочки, кожній з яких 3 кульки. Дуже смачний сир. Буду давати також дитині в школу, ланчбокс. Дивіться, що я знайшла піроги. Тут вони позиціонують цю страву як польську, наскільки я розумію, тому що поляки так їх називають. Пироги із картоплею та сиром за $11. Я раніше тут їх не бачила. Візьму дитині в школу ці Beef Sticks, ковбаски такі мисливські, і візьму дитині суп. Від Панери за $10 дві таких великих упаковки. Його можна довго зберігати, потім просто розігрівати. Голодна дитина їсть, я йому знову добула їжу. Так, тут м'ясо, нам потрібне м'ясо на плов.
Зараз будемо вибирати. Чоловік на плов вибрав таке м'ясо. Дві упаковочки, тобто на два рази. Ця упаковка 17,35. Беремо. Свинина порк. В холодильника хочу вибрати рибу дитині червону. Вибрали такий шматок за 18 доларів. Поділю на декілька частин і буду запікати до рису. Так, йдемо далі. Йдемо вже по овочі і фрукти. Так, йдемо.
Я хочу
Я тебе точно. В цьому холодильнику хочу взяти салат і моркву мені треба купити. Салат беру такий, буду робити цезар. 6 таких капустин, 4,29. Появилася цього разу тут така мікрозелень. Всього-навсього за 7,99. Ну, як вам така бюджетна ціна в лапках? Так, ще візьму тут моркву. Ось. 4,39 за такий мішок, в якому скільки там кілограмів? 2 кілограми 720 грамів. Беремо. Ще хотіла дитині взяти бебі морковку в школу, але тут дуже великі упаковки. Купимо в Trader Joe. Знову появилися ось ці курточки від Томі. Вони вже декілька років в Costco. В червоному, білому та темно-синьому кольорах. Ціна 35 доларів. Це пухова курточка. Ось так вона виглядає на тілі. Така спинка. Гарна курточка. Може, куплю собі біленьку. Ряд із брендованим одягом місцевих футбольних клубів, точніше бейсбольних, університетських. Бачу там далі клуб детройтський. Тут і покривало, і шкарпетки, і одноразовий посуд навіть. Ось така закупка. Одяг уже на сидінні передньому, також там пиво і вода. Все це обійшлося нам в 298 доларів 74 центи.